Кому треба приймати вітамін Д навіть без аналізів? Всім вітання! Сьогодні ми поговоримо про вітамін Д, кому його потрібно перевіряти, тобто здавати аналіз, а кому його можна пити без перевірки показнику вітаміну Д у крові. Тож дивіться це відео до кінця, і ми розповімо вам про останню постанову американської ендокринологічної спільноти. По-перше, вони вважають, що здоровим людям взагалі не потрібно здавати аналіз на вітамін Д і перевіряти цей показник. Може, це і буде для вас дуже дивно, але це висновки ендокринологів, які є фахівцями у своїй сфері, і вони свій висновок побудували по результатам багатьох досліджень, які об'єднані метааналізом, тобто статистичним аналізом, який поєднує результати багатьох наукових досліджень. Крім цього, фахівці стверджують, що є група людей, яким дійсно необхідно перевіряти показник вітаміну Д, а це люди, у яких є захворювання шлунково-кишкового тракту, наприклад, неспецифічний виразковий коліт, хвороба Крона, хронічний панкреатит і таке інше. Тобто ці стани, які можуть супроводжуватись порушенням всмоктування жиророзчинних вітамінів. Саме в таких людей може спостерігатись дефіцит вітаміну Д. Також в людей, в яких є недостатність харчування, які свідомо чи несвідомо голодують. Також в людей, в яких вже є клінічні прояви нестачі кальцію в організмі, наприклад, остеопороз, коли вже виникають переломи при падінні з висоти власного зросту або збільшене виникнення каміння у нирках. Тобто є клінічні прояви, які змушують лікаря направити конкретну людину на перевірку вітаміну Д. Але просто так цього робити не потрібно, як стверджують фахівці. До цього висновку дійшли через те, що ті масові перевірки на рівень вітаміну Д насправді нічого не дають. А кому піде на користь прийом додаткових доз вітаміну Д навіть без здачі аналізів? Додаткові дози – це ті, що ви приймаєте у вигляді добавок, а не ті, які виробляє ваша шкіра під дією ультрафіолетового випромінювання, або ті, що отримуєте з їжею. Так ось, це чотири категорії людей, і перше – це люди до вісімнадцяти років. Це зрозуміло, тому що у дітей нестача вітаміну Д може призводити до рахіту, а в молодих людей нестача цього вітаміну може призводити до більш тяжкого перебігу респіраторних інфекцій. Друга категорія, яка може мати користь від добавок вітаміну, це вагітні жінки. Мова йде про користь як для мами, так і для дитини. Третя категорія людей – це ті, що мають преддіабет, тобто ті, які ще не мають цукровий діабет, але цукор у крові на верхній межі норми. І четверта категорія людей – це ті, що старше сімдесят п'ять років. Для них прийом додаткових доз вітаміну Д продовжує життя. Все, це чотири категорії і більше нікому призначати додатково вітамін Д без аналізу не потрібно, як стверджують фахівці.
Тобто робимо підсумок: здоровим людям без клінічних проявів призначати аналіз на вітамін Д не потрібно. А тим людям, що входять до чотирьох категорій, які перерахувала вище, треба призначати додаткові дози вітаміну Д. Так ось, якщо у вас є симптоми дефіциту вітаміну Д і ви відноситесь до вище перерахованих категорій, ви хочете жити довго, бути щасливим та здоровим, тоді приймайте вітамін Д.